Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять сім мільйонів вісімсот сімдесят дві тисячі тридцять вісім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо дві тисячі п'ятсот сімнадцятий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! п'ятдесят два, тридцять шість, чотирнадцять, одинадцять, тридцять три, сорок сім. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі вісімсот сімдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті сімдесят дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. вісімнадцять, тридцять, тридцять вісім, тридцять сім, двадцять. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят вісім, сорок, сорок вісім, тридцять п'ять, шістдесят вісім, сімдесят п'ять, шістдесят два, три, двадцять дев'ять, п'ятдесят, одинадцять, шістдесят шість, шістдесят чотири, п'ятдесят п'ять, двадцять, сорок три, сімдесят один, двадцять вісім, тридцять один, тридцять чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч шістсот шістдесятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. нуль, один, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, один, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!